Сьогодні розкажу, як правильно заточувати ланцюги на бензопилки. Значить, стружка чи тирса, чи як хто називає, має бути ось такого зразка. Вона має бути крупнувата, видно, так? О, значить, як заточувати цеп? Ну, цей напільник всі знають, що ставиться під кутом до шини і робиться декілька продольних таких рухів. А ось про цього напільника фактично ніхто не знає. І про цю планку також. Для чого вона потрібна? Значить, для того, щоб зуб цепу правильно різав, ця планочка накладається ось так. Видно, так? Показую ближче. Потім береться цей напільник плоский. І ось цей зубчик, який показує глибину зарізу, ми його перевіряємо. Значить, отак ложимо і напільником пробуємо. Якщо висота зубчика вища за перевірочну контрольну планку, зубчик потрібно підпиляти. І так проходимо по всій шині. Кожен зубчик перевіряємо, перевіряємо, перевіряємо. Пропиляли, заточили. І потім ваша тирса буде ось така, як крупненька. О, сам інструмент буде працювати легко, на нього не потрібно буде нажимати, він буде різати власною вагою. Ось і все, до зустрічі.